Вже майже звично, що продаж та доставка дизельного пального від 200 літрів відбувається незаконно, не зовсім прозоро. Без документів на паливо, без документів на лічильник та ще й за неконтрольований кеш. Ти фізична особа, ФОП або юридична особа. І тобі потрібно терміново доставити 200 літрів або більше якісного дизельного пального Євро 5 європейського виробника. Ще отримати сертифікат якості і всі необхідні документи на паливо, повірені лічильники та мати можливість віддалено оплатити платіжною картою або зробити оплату на банківський рахунок згідно договору та отримати зворотні документи. Ще як вишня на тортику з чесним та прозорим наливом дизелю і гарантією збереження коштів. Ти вважаєш, що це нереально? Ми перші в Україні зробили додаток для замовлення палива в декілька кліків у процесі доставки та продажу дизельного палива від 200 до 32 тисяч літрів. З DIDIDO ти зробиш замовлення ще до того, як закінчиться це відео, і отримаєш дизпаливо за адресою швидше за піцу. Термінова доставка протягом 2 годин або на запланований час. Революційно легко, вигідно та безпечно замовити дизпаливо за допомогою застосунку DIDIDO. Як це працює? Скачуєте застосунок на App Store або Google Play. Також можна зробити замовлення на сайті didido.com.ua. Лише 4 прості кроки. Вказуєте адресу доставки, зазначаєте потрібну кількість пального. Від 200 літрів і більше до вас приїде найближчий паливовоз, і ви економите на логістиці, а всесвіт на викидах. Оплачуєте як фізична або юридична особа. Офіційно з наданням документів і оплатою податків. Ми проти шахрайства. І вже протягом 2 годин очікуйте на доставку. Заправка відбувається екологічно, без розливу, дуже швидко. Завжди за точною, справедливою та прозорою ціною. Ми працюємо 24/7, доставляючи якісне пальне. Довжина шлангу паливовоза 60 метрів. Відбудуємо Україну разом з легальним і якісним дизпаливом. Не витрачайте даремно час та гроші. Замовляйте безпечну доставку дизпального у застосунку DIDIDO.